Палива менше, тепла більше. Більшість шкіл Кіровоградщини станом на дві тисячі шістнадцятий рік працюють на альтернативних видах палива. Це, говорять обласні посадовці, дозволяє удвічі економити кошти в опалювальний період. Втім, головна мета не лише замінити газові котли на альтернативних видах палива, а й зберегти тепло. Як, скільки економлять і чи стало тепліше у класах від такої економії, на прикладі шкіл Новомиргородського району дізнавалась Марія Староста.
Ще торік температура у Новомиргородській школі в зимовий період не перевищувала позначки плюс п'ятнадцять. Скільки б не опалювали, все тепло виходило через старі вікна, яким стільки ж, як і самій школі, понад три десятка років. Зараз, хвалиться директор, їх замінюють на нові, енергозберігаючі. Роботи ще тривають, втім і тепло, і економія уже відчутні.
У нас зараз котли вже працюють на мінімальній температурі, і в класах ми маємо двадцять два — двадцять один градус тепла. А було десь п'ятнадцять-шістнадцять. На даний час вісімдесят сім відсотків вже виконаних робіт зроблено. Осталося декілька блоків, які треба ще відремонтувати і зробити відкос.
Школа розрахована на тисячу сто учнів. Наступного року її планують зробити опорною. Щоб замінити у ній всі вікна, з державного та районного бюджетів виділили один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень.
У цьому році в Новомиргороді державний бюджет через кошти соцекономрозвитку було виділено значні кошти. За ці кошти будуть замінені, замінені всі вікна. Зараз ми разом із районною адміністрацією подивимося, там трошки не вистачає коштів, там сто чи двісті тисяч гривень, ми знайдемо їх або в обласному, або в районному бюджеті.
А це Мартоноська сільська школа. Тут вікна поступово замінюють протягом останніх трьох років власними силами. Допомагає місцевий фермер. Без його допомоги не обійшовся і ремонт шкільної котельні. Тут встановили два нові котли.
Ми вже на протязі двох років проводимо заміну котелень на альтернативні види палива по соціальній сфері. Але вперше використали, де ми запарили два котли твердопаливний і на альтернативних видах палива. Це дає змогу економити, це дає змогу впевнено на завтрашній день дивитися в тому, що буде паливо чи те, чи інше.
Це не лише тепло, а й економно, говорить посадовець. Твердопаливний котел використовує палива у половину менше.
Що стосується пілетного, ми ним топимо до сильних морозів одним взагалі. Вартість вугілля три тисячі, вартість пілетів півтори. Маса використання вугілля була півтори тонни, зараз пілетів сімсот кілограм. Тисяча гривень, а не чотири, не п'ять. Те саме по вугіллю. Якщо ми використовували тонну півтори, то ми зараз п'ятсот кілограм на добу використовуємо.
Відтак підрахували, порівняно з минулим роком щодня на паливі економлять від двох до трьох тисяч гривень. До того ж старі котли доводилось часто ремонтувати.
Кочегари за рік опалювального сезону вони, мабуть, щотижня ремонтували ці котли. Це також праця, дуже важка праця, і е, вихідні прийшли, потрібно, потрібно ремонтувати, потрібно знову, знову щось робити. Наскільки це також важко. І думаю, що ж буде далі, а вдруг буде сильний мороз. То на сьогодні ми дуже раді цим котлам, що вони у нас є. Було і п'ять градусів в кабінетах, було в коридорах і дванадцять градусів, одинадцять градусів, вісім градусів. Школа, в школі було, було холодно. Звичайно, включали енергообігрівачі для того, щоб обігріти класи, але в школі було холодно. На сьогоднішній день ми раді теплу.
Тільки цього року у школах Новомиргородського району замінили чотири газові котли на альтернативні види палива.
Ми будемо, безумовно, не обмежувати себе тим, що ми будемо працювати тільки на пелетах. Ми будемо працювати і на вугіллі, ми будемо працювати і на природньому газові, і ми будемо знаходити той баланс і ту ціну, при якій ми будемо менше коштів витрачати із бюджету, а отримувати кращу ефективність. Тому що енергоефективність, і ще раз хочу наголосити, це не замінити вугілля на пелети або природній газ на вугілля. Енергоефективність – це зробити так, щоб менше коштів витратити і отримати комфортні умови.
Завдання не замінити котли у всіх школах, а знайти той оптимальний варіант, який буде найбільш енергоефективним для закладу. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.